Також в наявності маємо саджанці фікусів. Пропонуємо як окремо по сортам, так і наборчик з 5 штук. Показую, які сорти входять в набір. Отрі. Далі в нас робуста, так виглядає саджанець. Тінекі. Наступний сорт наявності Абіджан. І останній сорт це Беліс. Ціна за набір з 5 штук буде коштувати 350 гривень. Якщо окремо по сортам, то ціна за саджанець 75 гривень. Для замовлення пишіть на Viber або Telegram.